Так, друзі, коротше, в третій чи в четвертий раз намагаюся зняти для вас відео. То, коротше, замітив, що камери не переключаються з фронтальної на основну, то ще щось. Хотів би розказати вам, що в місті Буча відкрився новий риболовний магазин по вулиці Шевченка, 19. У магазині є все, починаючи з опарика, катушок, фонарів, бльосна, прикормки, мотиль, до речі, середина мая у нас досі мотиль гарний, свіжий є, великий, живий. Порції опариша дуже гарні. Так, спінінги, ультралайти, кастинг ось до 1,5 грама є. Так, корма, силикон. Так, быстренько, быстренько пробіжимося, щоб все в шортс влізло. А потім уже будемо розбирати наш магазин дуже-дуже і досконально. Так, є ось друга зала. В другій залі стільці, садки, сушилки, кепки, панамки, відра і так далі і тому подібне. Зараз іще покажу знаружи, щоб ви побачили де, що, як. Так, зовні це буде виглядати ось таким чином. Вулиця Шевченка, 19, це Варшавська траса. Ось там друга школа. Ось рибацький сам магазин. Ось так виглядає. Все, заходьте, друзі, всіх радий бачити.